Віра Паронова. Лісова ялинка. В лісі випав білий сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріти добре свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби та шишки, ведмежатко пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялиці і сказали: "Пишну хвою ми прикрасимо собою". Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла.